Вище, Саша, вище, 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 підтягнемося.
Вліво є. Вліво Захар. Ще під нього. Вперед грайте.
Та, та, Вітя, добре, отам!
Данило, не тянися. Ще, Захар, нижче. Стій, Данило, стій, стій. Ще.
Добре, Євченко було, іди тепер вперед.
Ще, Свят. Марко, але не тут, а попри.
Давай, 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 давай.
Граєш, Марко. Ще назад, Святко.
Добре.
Захар, ззаді гравець.
Добре. Сандра, ширину! Сандра!
Давай, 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 Вітька!
Рей, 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 рей! Саша, добре!
Захар, сюди вище, Захар. Сюди вище.
Давай.
Помагай, Свят.
Борися, борися!
Супер. Пеналька.
Став, Ростик, став стінку. Кажи, хто стає в стінку.
Стінку стаєм! Осіп, спробуй вдарити.
Стінку! Не всі!
Ні, ні, то, а ні, ні, Віть, Віть, добре, добре.
Ростик ставить стінку.
Вітька, давай, зосередься.
Сандра, вперед, Євченко,
На Ростика дивись!
Дем'ян, Дем'ян, Ростик керує ззаді.
Туди! На нього дивись! Показуй!
Матвій, ти сам!
Свистку, ні?
Зроби удар!
Спокійно, Ростик.
Хай буде. Вітя, треба було ближній провести його, але він там стояв. Хай, хай буде.
Матвій, дивись сюди. Стій, Дем'ян. Е, Данило, стій.
Добре, добре, чуть, чуть нижче, чуть.
Просіть, Захар, проси м'яч.
Крок назад трошки, він, Матвій. Оп, легенько.
Вперед.
Вітя спер.
Добре, добре.
Вліво.
Оп, правим.
Давай, хто? Ну!
Через пас виходить вперед.
Стій, Данило!
Тримає, Вітя, тримаємо серединку.
Ти теж можеш получити, Дань. Дем'ян, під м'яч, вліво.
Давай, давай, Ростик. Біжи, біжи, Стьопа.
Біжи, Степан.
Добре, Стьопа.
Дем'ян, Захар до гравця, ти страхуєш. Захар до гравця.
Дем'ян, ти страхуєш нижче нього. Ще в середину зайди, Дем'ян.
Сандра! Третій номер, не крийте одного гравця чотирьох.
Дем'ян, в середину зайди, туди ще.
Ліво, право.
Поборися, поборися, Євченко.
Назік право.
Все. З гравцями, з гравцями.
Назік центральний нападаючий.
Саша, став, Осік, тримай, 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 Осік, тримай.
Павлик справа.
Іди, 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 іди.
Правого півзахисника. І Микола лівого захисника Захара міняє.
Добре було!
Супер, супер, Сандра, давай, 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 набирай.
Можеш так?
Пас, Стьопа!
Вітя. Осік, тримай, тримай, Осік, та, тримай. Пас дай!
Захар, ти всередину всі, вправо.
Добре,
Куди
Захар, до, до
Саш!
по ауту?
Дем'яна, Захар!
Пас дай!
Захар! До Дем'яна!
Є, є, Матвій! Блін, Вітя, блін, Вітя.
Вітя!
Пас, Матвій!
Кура.
Добре, добре, перший!
Давай, Данило!
Захар, ворота посередині, захисник весь час коло воріт.
Івченко, став стіну, став, став стіночку один. Не віть, віть.
Данило, м'яч візьми, суддя тобі показує, проснись!
Євченко!
Святко, ти ще можеш попросити пас дадуть, Святко.
Стань ти, стань ти. Гравцями. Матвій, оцей гравець, оцей, оцей, та-та-та-та.
Проси, хай відходить.
Степан, проси.
Осік чуть сюди, Осік, Осік. Він буде забігати, Матвій, він буде забігати, цей гравець.
Не п'ять, а шість.
Стань коло нього. Все, все, не йди туди далі, все.
Та в стінку?
Проси, Степан.
Бердинар, будь готовий.
Данило!
Добре.
Стоїть Стьопа сам, Данило! Данило! Є Степан сам, подивись трошки.
Саша, чому стоїмо? Чому? Вітя, спускаємо, Вітя, спустися, Вітя. Є Осік.
В нього!
Дуже добре.
Супер, гарно, гарно, Вітя, підтягуйся.
Дай пас.
Добре.
Я вибачаюся, але тут тільки хто знімає лишається. Бачите, всі батьки стоять тут. Тільки хто знімає, можна лишити одного.
Дякую.
Саша! Це третій номер, Саша, зараз.
Матвій, відкривайся.
Ну, накриваємо, накриваємо, добре. Там немає нікого.
Розворот.
Давай, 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 давай.
Проси, Свят.
Дай пас! Пас дай!
Спокій, спокій, Ростик, спокійно.
Добре, хай буде, хай буде.
Не тікайте. Не тікай, Данило.
Матвій нижче, нижче, Матвій!
Степан є вліво. Вліво є Степан.
Матвій!
Вперед шукай, вперед!
Акуратно, акуратно, хай дає! Оп!
Вітя, твій!
Дем'ян, не біжи в середину з м'ячом!
Ну!
Назад!
Пас шукай!
Назад вертаємося, Івченко!
Ще пас!
Захар, він тобі кидає, щоб ти вперед грав, Захар.
Ось в сторону, спокійно вступ!
Не поперек, а вперед.
Ай, та так, та як так? В сторону, ось. Іди, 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 іди! Сандра, набирай!
Ще, Данило, ще, Данило.
Сандра!
Ще, Данило, вот забрав.
Ей, що?
Побіг.
Єгор, давай ходи сюди, Максим. Максим, ходи сюди.
Це задовга передача, його там немає. Краще треба було легенько покотити на Сандру, там Сандра вбігала.
Назік вище, Назік. Павлик, як ти спиною біжиш туди?
Добре наш. Матвій по лінії добігай.
Як ти грати, ти спиною біжиш, нижче сядь.
Матвій по лінії. Є,
І прижмись до Миколи. Дем'ян.
Є Єгорчик був, немає Єгорчика вже.
Палик спина, Павлик.
Єгорчик, дай вперед, та-та-та-та! Ні, то не то. Вітя.
Дем'ян, вужче туди в ствір.
В середину зайди.
Ще, перед собою.
Ще в середину зайди.
Козловський, зроби забігання, Козловський.
Макс, ти трохи вище будеш.
Добре, хай буде.
Нього, Данило.
Грай, Данило.
Ну, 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 перші, перші ми пер...
Добре.
Назік грай, Назік, м'яч, м'яч, Назік, м'яч, Назар, відвертайся від
М'яч, Назар.
Вертаємося!
м'яча.
Вертаємося!
Ще, Макс.
А що падаєш?
Назад.
Давай, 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 синок, давай!
Спокійно. Макс, там не треба пас, треба бігти до кінця.
Єгорчик, Єгорчик! Прийми, будь ласка, подивись. Що робиться? Осіп, чуть назад, Осіп, змажем. Осіп мажем, я тобі готовий.
Назар, тікай від нього, Назік.
Ще, Павлик. Середину вліво, Дем'ян, вліво, вліво, вліво.
Нема там гравця.
Не спіши, Данило, ще дотик.
Вітя перший.
Забирай.
Давай, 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 доганяй, доганяй, доганяй!
Сандра перша! Єгор, забігай! Я па... Вітя, проси, Вітя, Вітя, під... Саша, кидай!
Стоїмо, Дем'ян, ззаді гравець.
Сандра йде ще м'ячик той. Саша, та не кидай, поки вона ще роз... не розвернула, не встигла розвернутися. Добре?
Ну!
Ай-яй-яй-яй! Фердинандчик, спокійно грай, подивись, де... Добре.
Дем'ян, Дем'ян.
Вітя, Вітя, Вітя! Вітя! Не... Вітя!
Макс, не спіши, Максим.
Фердинанд, спокійно грай! Молодець, зроби на Козловського винос!
Треба, немає салат.
Павлик, сідай, Павлик, дивись, де твій гравець. Ти там чекаєш. Кого? Бери м'яч. Аня, йди вище, нікого немає.
Нижче, нижче сідаємо, нижче сідаємо.
Назік, йди вище.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Останнє.
Кому він кинув?
Ну.
Так, Єгор, так, іди, Єгор.
Бери, Дем'ян, кидай.
Бери ще раз.
Хай буде, хай буде, ось тримай, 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 тримай.
Павлик, йди вище, проси, Павлик.
Ну, перший осіп. Добре, Вітя, включаємося.
Бій, Дем'ян. Спокійно, Дем'ян. Павлик.
Нащо бити по ногах просто? Назік, перед м'ячом.
Йой, Сандра була.
Ви м'яч забрали, ти сам віддав йому.
Перед м'ячем, Назар.
Та вже все, вже нема Сандри, вже все.
Перед м'ячем.
Єгор! Дай пас на Вітю!
Ближче. Ближче, Данило. На м'яч дивись!
Ще. Данило, ще відбір.
Давай, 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 давай!
Спина, Дем'ян.
Фа... О, гарно!
Максе, Макс!
Супер, гарно, молодці!
Максим, дуже легко ти обігруєш.
Сандрочка, можна було й пробити Сандру легенько.
Микола є. Микола, проси.
Нижче, нижче, Матвій, нижче чуть.
Давай вперед, Ром.
Нижче!
Назік, перед ним, Назар.
Перший! Помай, помай, помай.
Заходь, Дем'ян, хоп, але вибігай, Дем'ян.
Сідаємо, сідаємо, з гравцями, з гравцями, та Сандра, ти, а ти гравець буде.
Микола йде вправо, Захарчик вліво.
Ай-яй-яй-яй, перший ось!
Один, один чел. Один е, новий чел був замість тебе.
Назік іде нижче.
Пам'ятаєш, пам'ятаєш, як я дав йому в розрізну
Спочатку ти йдеш нападника центрального, Назік.
Правда, м'яч був.
Павел, не звужуй.
Андріан, там мокро, та стань мокрий будеш.
Добре, Вітя, добре було! Виходимо! Помагай, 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 та Єгор, борися, борися!
Вітя, давай підключаємося.
О, м'яч, м'яч дивись!
Проси, Віть!
М'яч дивись!
Пас дай, добре!
Спина.
Ну!
Борися, Єгор, борися, та! Єгорчик, та!
Давай, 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 давай!
Відберіть.
Став, Ростик, став. Не спіши, хай вони вийдуть.
Не спіши, Ростик, спокійно. Павлик, куди ти кидати, якщо ти йдеш йому за спину?
Пиш, ходи сюди.
Там є Назар, там тебе не треба.
Макс, іди вище.
Замість Матвійчика то...
Де є вліво коло лівий.
Але ти дивися, бо то треба
Дай до передачу на Колодія, на Макса.
Проси, Микола, Микола є.
зміщення, зміщення, але ти йому мусиш боротися.
Добре, нічого, нічого.
Добре, Сандра, молодець!
Вище, Дем'ян.
Добре, Ві! Я вирішив!
Ще, Назік.
Назік, ви...
Ширина була, добре, Саша, глядаємо, глядаємо!
Яку ногу взяв?
Вітя, ти...
Ліву чи праву?
Грай, грай,
Вітя перший,
Ще, Данило.
Павлик, грай!
спокійніше, Вітя спокійніше.
Вітя...
Данило, грай! Не махай, м'яч грай!
Е, Єгор помагай, добре!
Там Ніколяй і
Добре.
Давай.
Е, Козловський, ходи сюди. Давай попрацюй.
Микола, ти правіше. Правого захисника.
Дем'ян!
Дем'ян.
Дем'ян сюди!
Павло, ворота всередині стоять.
Дем'ян сюди! Дем'ян!
Микола вище. Тобі не треба, Павлик, за ним бігати по всьому полю.
Дуже добре, і дай па!
Макс, кому ти віддаєш?
Давай.
Єгорчик, ходи сюди!
Назік, від півзахисника центрального.
Е, Івченко, давай вийди. Вийди,
Данило!
Данило!
вперед, вперед.
Данило!
Ходи сюди, непогано, непогано.
Що ти з тим квадратними очима, не знаєш, що робиш?
Чуть-чуть оброби краще м'яч. Чуть оброби краще м'ячик, все нормально.
Так, давай, е, Степан Колодія.
Акуратніше, Саша.
Біжи.
Так, Тимур, Зінько Вороновський.
Захар! Сюди прижми, вуще. Степан з ним має грати.
Не спіши, Саш!
Давай.
Дай, пиш не там вже!
Павлик.
До Івченка ближче! Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну! Отам! Добре!
Назар, півзахисник. Перед захисниками.
Наш тобі м'яч зараз?
Добре грає. Ти зараз, якщо цей, якщо не справиться з Івченком, ти зараз будеш в напад.
Стій, Назар, добре. Все, нижче не треба. І туди до м'ячика рух.
Оп, Сандра, молодець! Пас дай!
Назар, лінія!
Ну!
Стій!
Добре, Сандра, добре, молодець!
Якщо я маю кричати, біжи назад. Микола!
Ні, ні, Івченко ще Чуть вище, чуть вище пиш, чуть вище пиш.
Є вліво, вправо захисники в тебе.
Івченко, не йди туди.
Вперед грай.
Вперед, вперед грай!
Ой, тепер
До нього.
Шукай вперед!
легенько йди.
Давай, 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 Андріанчик!
Микола, зупиняй м'яч!
Захаре.
Дай, Лук'ян!
Вперед.
Не треба отих передач.
Не захиснику правому, а вперед.
Можна?
Настя, ти підняй. Захар теж підняй. Ближче пішов.
Тримай пиш, молодець, молодець.
Давай, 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 сам.
Назік, ще! Рінь! Грай назад!
Ай-яй-яй-яй-яй, Івченко, допрацюй до кінця.
Ще назад!
Молодой Саша.
Тьома, спокій, Тома, спокій.
І виходимо, трошки виходимо, Вітя тримаємо. Добре, Сандра, молодець, молодець, Сандра.
Важно, Назік нижче.
Вердунар. Костік можна набирати, є вже опції, є, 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 є.
Святко в нього біжи.
Ой, здорово!
Давай, давай, гарно, гарно, давай, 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 давай.
І! Дай пас!
Спокій, Ростик, спокій, спокійно.
Ростик спокійно, голос.
Івченко, трошки, трошки, трошки.
Назар, під м'яч, Назар, до м'яча. Думай, є вправо, Микола. Вперед шукай.
Вітя, Вітя, акуратно, Вітя, ти маєш грати.
Куди ти? Що передача?
Давай, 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 супер.
Дай, дай пас, і! Ще прокинь! Костік, помагай, помагай, помагай. Пиш ззаді йде гравець.
Давай, Святко, давай, Святик. Ти правий півзахисник, Святко.
Дуже добре!
Ну, давай, Андріанчик.
Кутовий йде, Микола!
Давай, давай, Матвій, ми забираємо, ти не поправляєш нічого, коли ми
Наш ти пускаєш м'яч?
Ні-ні-ні, Осік, ні, ні-ні-ні, Осік, ні.
забираємо.
Тут, оп, добре.
Аня, добре.
Блін, це що це було?
Давай, Вітька. Блядь.
В нього!
Ще.
Ну!
Сам Вітя!
Ростик, в нього!
Гарно! Добийте! Вітя, покажи щось.
Молодець, Сандра!
Спина, Микола.
Ура!
Спина, Микола.
Дай пас! Сандра, дуже добре!
Ну! Та йоп твою, блядь. Гарно, молодці.
Спокій, Ростик.
Микола, як м'яч літає біля тебе?
Матвій, вот. Є Микола, Святик.
Дай вперед!
А, о, а, а, Сандра, чуть сідаємо, чуть сідаємо тут два гравці.
Микола вправо є. До м'яча.
Добре, добре, все. Вітя, Вітя, вуще, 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 вуще!
Чо ти?
Оце не даємо, оце не даємо, вуще! Вітя, відпрацюй!
Назік, куди передача назад?
Микола, туди до м'яча в центр.
Але ми вже грали проти цих команд. Ми грали проти Динамо.
І, Захар, не треба туди бавитися.
Ми грали проти цих самих Карпат на, в Моршині. Ми грали проти моя команда. Тебе там не було.
Ми грали.
Ми грали проти Динамо Львова і виграли чотири. Динамо Львова?
Вітя, Вітя, оп, добре, будь готовий до цього.
Назік, не йди в аут.
А може Динамо програв.
Добре, Івченко!
Давай, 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 побігли, хто? Ну, помагайте, хто, чого стали дивитись?
Добре, Гріню, зараз добре.
Відпрацюй, відпрацюй, малий, з ударом іди!
Захар, вставай, Захар!
Добре було! Поборовся, молодець, молодець!
Давай, міняй м'яч. Зразу забирай.
Осіп, Осіп, тримай, Саша пішов вперед. Тримай, тримай, тримай.
Та ні, кого? Кому це?
Іди, іди на ворота, Євченко, іди трошки, іди туди.
Твоя зона, ти стоїш за
Ай-яй-яй, добре, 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 сідаємо.
Спокій, Ростик.
Сідаємо.
Єгор!
Зараз міняєш пижа. Отут попрацюй, добре? А ти, Тимур, підеш замість Івченка. Так, Зінько і Вороновський, я вас поміняю.
Матвій, а тебе чого немає?
Акуратно, акуратно! Івченко, тут мав ти грати!
Біжи, Руслан!
Опа!
Ну, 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 не так, блокуй, блокуй!
Пас, Янко, дай, я пас!
Супер!
В таких моментах треба крити гравця того, бо Саша не сидив, вже трохи допомагає. Гравцями! Гравцями, віть, не впиш, не, не гравцем, так. Вітя, тримай свого гравця.
Дем'ян, зайди вліво всередину. Ти з гравцем, Захар тебе страхує. Ти ближче, Захар нижче.
Ну, йди! Добре.
Поб...
Добре, пиш, давай.
Ще, Гриня, ще, Гриня.
Виходимо, виходимо!
На м'яч дивись. Ще Дем'ян, ще Дем'ян, молодець.
Ще, Гриня.
Пау туди.
Поле, поле зіграй.
Добре.
Добре.
Грай, грай!
Ось і перший, ось добре є, Саша є. Саша спокійніше можна було прийняти.
Макс, де ти бігаєш, Макс?
Добре, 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 Саша кидай.
Павлик, від середини вужче, середину.
Та Вітя, Борис до кінця догравай, не бійся того м'яча.
Захар.
Та там та, та, що ще? Нижче!
Стій, Данило всередині.
Нижче!
Ти не місце, ти дьорнеш. За середину ще м'яч, не тебе дьорне.
Там штрафний буває. Осіп, Осіп, з гравцем.
Ти, Павлик, дивись, Павлик.
Чому він назаді тебе? Ось!
Усі двоє, ви просто
Та пиш, та, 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 та пиш.
Макс, там приблизно нікого нема, Макс.
Перший Івченко. Івченко перший будь.
Прив'язаний до, до стола і,
Тимур, ходи, Івченко, ходи сюди, Тимур, іди.
і він десь там.
Зразу, зразу, прийми на пиша. Добре, виходимо, виходимо, виходимо. Є серединка.
Давай, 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 твій!
Працюй, переведи на Сандру. Вже добре, Сандра набирає.
Вітя!
Лазай!
Нього.
Добре, спокійно, молодець.
Добре, Ростик. Спокійно, Ростик, спокійно. Є вправо пауза.
Та-та-та, пиш, та-та-та-та-та. О, оце акуратно, перелітати буде. Вітя перший граємо. Підставляємося. Тимур, грай.
Давай, давай, давай.
Так. Добре.
Все. Став м'яч. Дем'ян, став м'яч, Дем'ян, Данило, йди вверх.
Став, Дем'ян, став, Дем'ян, став.
Данило, йди звідси.
О, Тимур, перший, стань стінку. Йдем, стань сюди.
Данило, відкривайся.
Сандра, спустися, з ним зіграй.
Є Данило!
Ти говориш, не чуєш.
І виходимо, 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 Тимур, борися. Сандра! Фердинанд, спокійно. Фердинанд, спокійно.
Павлик назад тепер, Павлик, твій гравець.
Не тільки вперед, є назаді Осіпка.
Голова, голова.
Ну, хто, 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 хто? Вітя, твій, твій.
Добре, Тимурчик, борися, борися, Тимурчик.
І двоє одному не мішаєте.
Вітя, помагай.
Дем'ян, біжи м'яч ближче.
Працюй назад, там Саша ще з ним грати буде. Добре, Саша.
Подивись на мої боти, подивись на
Пиш, ти як, возишся? Назад, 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 назад. Ми захищаємося, пиш, не треба його там зараз.
Алло. Приветик.
Вітя, от дев'яносто два, оп, добре, Тимур.
Нічого, що по, по нулям перший там тільки граємо. Ну, непогано. Непогано грають, так. Ну, Санька наберу, бо я через годину говорю і знімаю на телефон. Наберу тебе потім, добре?
Дем'ян, проси, не тікай від нього.
Давай.
Ай, Тимур, розвернися!
Давай, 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 Андрій!
Добре.
Оп, свято!
Осік ззаді гравець, ззаді гравець, Осік.
Ззаді.
Біжи в нього!
Осік ззаді, розвертай сюди.
Все!
Сюди, розвертай, набирай, набирай. Пас давай.
Палик, що ти куди побіг?
Добре! Є Тимур, нема Тимура!
Що ти в нього біжиш там від м'яч під, від
Ще, Данило, ще, Данило.
Поможіть, поможіть!
тебе втопнув? Що ти в нього біжиш туди?
А нема там вбігання від Тимура, нема.
Дем'ян, не падай, можна в момент. Підійди до м'яча. Є, дай. Один, спокійно, один, спокійно.
Добре, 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 Тимур, тата, оп!
Вище, Лемко.
Добре!
Давай, давай, давай.
О, Тимур, відпрацюй! Сандра! Вітя, відпрацьовуй, Вітя! Сашу вперед! Саша, йди до нього!
Та то пиздец.
Як?
Стій, Данило, стій, стій.
Саша! Треба трошки до нього йти.
Назік вперед, Назар, нападник центральний.
Так, так. Так.
В нього, Назар, в нього!
Осип, що ти тут, що ти тут робиш, Осип?
Ще грай.
О, Дем'ян.
Не падай, не падай.
Хто який грає?
Давай, Вітька, ну!
Оп, Назік.
Костик, давай, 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 давай. Ну, зберіться.
Осип, та як так колінами? Все нормально, все!
Вперед грай.
Все спокійно граємо. Саша перший спокійно прийми.
Стій, Данило, стій, Данило.
Саша перший спокійно прийми, добре. Добре.
Вот, підбирай.
Кажи, що за хтось
Будь куди?
Спокій, спокій, спокій виходить від чужого, спокій.
Виш, ходи сюди, Вороновський. Вороновський.
Спокійно, Настя, не спіши. Данило, покажися, що тобі можна зіграти.
Сандра!
Степа там є.
Вуще туди, вуще!
Ну.
Не спіши, Настя. Ще, Назар!
Саша, пас.
Свому, спокійно свому!
Спокійно, Демі, Демі, спокійно.
Його!
Вердинар! Вердинар!
Ще, Назар! Ще, Назар!
Назік, ще працюй, не зупиняйся.
Так.
Назік, ниніч назад.
Довго, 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 довго виходимо. А, ну, Вор...
От забрали.
Вороновський ліва нога, е, ліва нога приймає, ліва прийме далі ногою передачу.
Стій, Данило. До м'яча.
Це права, це не то.
О!
Спокійно, Дань.
Свому! Є Назар.
Вітя, можна було просто прийняти.
Е...
Давай, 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 обходь! Ну чого ти віддаєш? То пройди чуть-чуть.
Свому.
Добре, добре. Іди, Тимур, іди!
Добре, Демі, все. Бачу, дай.
Тимур, та зацепися за м'яч.
Демі!
Еміль, ти забрали знов кому.
Вердинар, спокійно граємо.
Куди віддав? Ти ж лучше забирай.
Данило,
Я ось, я ось!
Нього Назар!
Набирай, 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 набирай.
Ближче, Степа!
Ширина, ширина. Стоп, таке ми не робимо. Стоп, Тимур, спуститися, молодець.
До м'яча підійшли двоє.
Давай, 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 давай.
Свому, свому спокійно.
Все.
Спокійно свому.
Переведи. Куди? Переведи!
Давай, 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 набирай, набирай.
Гра там.
Ну.
Збирайте.
Давай, давай, піджимайся тоже.
Добре, Сандра туди. Бляха, простріли.
Ну, Вітя.
Середина, Матвій, Дем'ян.
Ну, хто? Давай, давай, давай.
Спокійно, добре.
Спокій, Настя, спокій, спокій, паузу зроби. Спокійно. Є Назар вперед ногою.
Зараз поміняєш мені Вороновського.
Назар до м'яча.
Назік!
Перший Осип! Перший Осип!
Давай.
Футбол, Назік!
Ще Борис. Матвій не служить, Назар вище. Назар вище. Вище.
Вітя, та підходь, Вітя.
Сандра, та ти йому трошки зашвидко дала передачу.
Спокійно, спокійно!
Він спиною її приймає.
Назік. Грай, грай, Назар.
Працюй!
М'яч летить в тебе.
Та працюй давай! Чекай, що ми повернемо.
Ну і чо?
Микола, не лупи.
Грай, Грінь, грай! Ще біжи!
Ще в нього.
Вороновський, ну куди це було, блін?
Біжи в нього без ногою! Добре!
Добре.
Козловський, поміняй мені Вороновського. Тимур, ходи сюди, Івченко, стань.
Ще, ще, ще. Данило, стоїш.
Вороновський, наразі щось ми не, не, не граємо.
Пан не звужуй.
Тут та приймаємо правою ногою, і то якось отаке маразна що. Та ось з ним, з ним, з ним. А не проскакуйте його до нього.
Сви. Дем'ян, туди, де суддя.
З гравцями! Сандра там гравець, та, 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 та.
Ще вище, зараз підбереш гол.
Оцей гравець Матвій. Матвій, акуратно.
Підбирай, Дем'ян.
Ще раз, Матвій, ще. Розбіжись нормально, подай.
Гол залітаєш, підбирай.
Постав собі зручно.
Дем'ян, не, там, де суддя.
Матвій,
Розбіжись.
До судді ближче.
набігання вже пішло.
До судді, Дем'ян.
Кажу, Матвій, розбіжись, подай нормально. Ти б'єш другий раз без розбігу. Давай сюди, перший.